Е, Олександр, я, мене, якщо чесно, найбільше цікавить, от чого крупноформатний блок? Ну,
Великий блок, ну, швидкість монтажу. Друге, це перше. А друге, це те, що люди запитують. Ну, якщо порівнювати там з іншими матеріалами, е, він енергоефективний. Ну, я, я не бачу просто мінусів.
то, що я помітив, ви будуєте дуже швидко. Я, я вам кажу, як є в котеджній забудові, напевно, що номер один, хто по швидкості. І я, і я так розумію, що матеріал відіграє роль в цьому. Ну, чисто.
Ну, да, да. Ну, і, е, ми, наприклад, деякі будинки будуємо з е, цегли повнотілої.
Угу.
Перше, е, людям треба більше платити, е, довше монтаж іде. Е, Ну, з блоків просто як з конструктора, там два дні і коробка стоїть. Ну, і кажу так, як є. А так як я ще професійно займаюся монолітними перекриттями, своя опалубка. Три дні перекриття зробили, там чуть постояло і знов.
Тиж, тиждень і будинок, умовно. Ну, не тиждень, там, поки ви бетон набере, якщо погода хороша.
Ну, да. Якщо, і дивіться, якщо, я скажу так, якщо сильно побитися об заклад з кимось, да, е, я за місяць е, коробку з вікнами поставлю. десять на десять. Хочете вірте, хочете ні, я можу зробити.
Ну, це. Віримо. Ну, ми, ми, ми це бачимо в реальності в соцмережах, як, як будуються ваші об'єкти.
Да.